Доброго дня, практичний іспит на механічній коробці передач категорії Б вважається розпочати. Представляємося, прізвище, ім'я по батькові. Коли будете готові, можете розпочинати рух. Рухаємося по маршруту номер 2, час складання іспиту не менше 20 хвилин. Регулюємо сидіння, регулюємо підголівник, регулюємо дзеркала, рульове колесо, прищіпаємо ремінь безпеки. Можемо розпочинати рух. Пускаємо ручний, вмикаємо передачу, вмикаємо поворотик і переконуємося в безпеці маневру. Руль можемо викручувати одразу, враховуючи, що немає транспортних засобів. Якщо в нас би були автомобілі з обох сторін, особливо з лівої, в залежності від того, в якому напрямку будемо крутити руль, ми би його крутили або не крутили. Зараз машинок немає, тому ми мали змогу викрутити кермо. Вмикаємо лівий показчик повороту і поїхали. Правий показчик. Переконуємося, що зліва ніхто не рухається, хоч згідно правил ми є перешкода справа, в такому випадку нас мають пропускати. Але переконуємося в безпеці маневру. Правий поворотик. Він нам тут час від часу може вимикатися, ми його ще раз будемо вмикати. Коли ми доїхали трошки ближче до виїзду, стараємося бути лівіше. Дзеркала вирівнюємо з стойками виїзду гаража, з стойками виїзду прилеглої території. Трошечки під'їжджаємо вперед, зупиняємося, переконуємося у відсутності, забираємо гальму, нападаємо на руль і легенько тягнемо ножку. Тоді ми гарно собі вийдемо. Машинка нам котилася, ми не виїжджаємо на зустрічну смугу руху, тобто помилки у нас немає. Якщо людина йде зараз так, як вона йде по тротуарчику, то ми нічого не вмикаємо. Якщо б вона йшла по проїзній частині, в такому випадку прийшлося б вмикати світловий показчик повороту, що ми об'їжджаємо перешкоду. Не газуємо, машинка нам трошки сповільнюється і біля цього знаку могли вімкнути першу. Добре.
Проїхавши заїзд у прилеглу територію, ми вмикаємо правий показчик повороту і під'їжджаємо. Бачимо, що пішоходів немає. Далі ми переконуємося у тому, щоб не було транспортних засобів, які рухаються з лівої сторони. Так, у нас є машинка. Готуємося до рушання, враховуючи, що вони їдуть в лівій смузі, а з правій лише проїхала. Добре. Можемо їхати сміливіше. Вмикаємо третю. Швидкість руху повинна бути в межах населених пунктів, не перевищуючи встановлених меж. Ну і також, якщо є обмеження, то не швидше, ніж в тих обмеженнях, де воно є. Ми їдемо, все добре. У нас ніяких обмежень нема, можемо рухатись не швидше, ніж 50 км за годину. Бачимо, що сигнал світлофора світить зелений в обох його напрямках. Зменшимо швидкість, бо він зараз буде блимати і буде переключатися. Якщо він нам заблимав і перед нами немає автомобілів, ми переїжджаємо залізничний переїзд і легесенько собі тут можемо зупинитися. Вмикаємо першу, переконуємося у відсутності перешкоди і під'їжджаємося. Дивимося, чи з лівої сторони немає автомобілів. Під'їжджаємо, бо нам ні від чого не видно. Зліва немає, справа немає і можемо їхати. Також не забувати про те, що можуть йти пішоходи. Якщо з лівої сторони їде автомобіль ліворуч, тобто в нашому напрямку, а особливо якщо це автобус або вантажівка, вони поїдуть в праву смугу, і ми їх маємо пропускати. Навіть ті легкові, які будуть їхати в праву смугу, ми всіх повинні пропустити. На стрілочку ми можемо їхати, ми не зобов'язані їхати. З взаємовічливості, переконавшись у відсутності перешкод, ми собі продовжували рух.
Пішоходів бачимо, що зліва є у нас, так? Трошки зашвидко ми зупинилися, можемо під'їхати трошки далі. Дуже гарно, коли люди собі говорять про те, що пішоходів немає, що пішохід не має наміру йти, і коли тишина в машині, а ви з собою спілкуєтесь, вголос спілкуєтесь, воно трошечки психологічно легше. Ну і ви себе перестраховуєте у плані того, що ви даєте чітку собі команду, що людей немає. Переконуємося у відсутності перешкоди, їдемо на другий з'їзд. Поворот ми вімкнули зашвидко, його потрібно вмикати десь хоча б ось тут, оскільки ми ще мали з'їзд там, тому його трошечки пізніше вмикати. Ще не вимикаємо, він ще міг у нас бути. І вже коли ми біля цього знаку, ми його вимикаємо, тому що з правої сторони заїзд в прилеглу територію, якщо би хтось хотів виїжджати, ми би вводили в оману. Деколи тут стоять машинки негарно, якщо їхня попа вистарчить на проїзну частину, ми включаємо поворотики, що ми їх об'їжджаємо. Зараз в даній ситуації все гарно, нікого не було. Ми собі їдемо рівненько так, як на слупчик, потім трошки підкручуємося. За пішохідним переходом лівий поворотик і перестроїмося в ліву смугу, тому що в подальшому потім це може бути запізно. Менше добре, нас пропускають. Але ми можемо швидкість сповільнювати і тоді пропускати машинки, які там їхали. Ми можемо чути команду, що попереду є парковка, згідно правил дорожнього руху запаркуємося. По практиці я давно вже тут не паркувався, якщо парковки вільні, тому зараз поки що проїжджаємо. Якщо ні, ми включаємо тут поворотик, вибираємо паркомісце, заїжджаємо, нейтрально, ручний, поворот вимикаємо і продовжуємо. Це є перша парковка, яка в нас може бути на екзаменаційному маршруті номер 2. Третій нейтрально. Просто газу їдемо. Пішоходів ми не бачимо. Так.
На перехресті ми рухаємося прямо. Смугу руху ми не міняємо, ми залишаємося в цій. Вже ямки у нас залатали, вже можемо спокійно їхати без лишніх маневрів. Зараз з правої сторони буде парковка. Згідно правил дорожнього руху запаркуєтеся. Розганяти автомобіль не будемо. Можемо вмикати правий показчик повороту. Заїздів в прилеглу територію немає. І слідкуємо. Слідкувати, що тут є десь і брама. Так, ми тут можемо заїжджати, тут ми нічого не перекриваємо, тут нічого не заборонено. Нейтрально, ручний поворотик вимикаємо. Добре, продовжуємо рух. Лівий показчик повороту. Переконуємося у відсутності, що нас ніхто не об'їжджає. І продовжуємо. Тягнемо легенько щеплення, тому що ми газуємо, автомобіль нам не їде. На перехресті рухаємося праворуч. Тут же включаємо правий показчик повороту, щоб це не було запізно. Пішоходів немає. Багато не підкручувати вправо, щоб не різати і не виїхати на острівець безпеки.
Попереду перехрестя, де організовано рух по колу. Скористайтесь третім з'їздом. Як бачимо, виїзд з прилеглої території ми рахуємо теж як з'їзд, тому ми рахуємо його перший, далі буде другий. Крутимо вліво руля, поворот ще не вмикаємо. Тепер правий показчик повороту і ще раз його дублюємо, бо він вимкнувся. Вимикаємо. Бачимо, що є справа автомобіль, але він не виступає, він трошки виступає. Включаємо лівий показчик повороту, бачимо, що він стоїть на проїзній частині, правий, і зразу вимикаємо, щоб не вводити в оману. Якщо є у нас такі перешкоди, конуси, предмети якісь, ми їх стараємося об'їжджати як перешкоду. Бачимо, що в нас є попереду лежачий поліцейський, вижимаємо зчеплення, пристрій примусового зменшення швидкості. Відпускаємо помаленьку, щоб ми вже краще його не газуємо, щоб ми його проїжджали на першій передачі. Заздалегідь сповільнювати швидкість. Нам є ще один такий, тому ми не переключаємо передачу, а переїдемо і тоді вже будемо переключатися. Трошки менше, але першої нам не потрібно. Наступна парковка, яка може бути, це там трошечки далі. Бачите, є парковка, згідно правил дорожнього руху запаркуємося. Не на ці перші нас паркують, а там трошечки далі. Ми не газуємо, сповільнюємо швидкість, вижимаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу. Проїхавши цих два заїзди, включаємо праві повороти і стараємося тут зразу біля машинки. Привідпустили зчеплення, щоб вона сповільнилась. Так. Нажимаємо на зчеплення, вона починає легенько зменшувати швидкість і зупиняємося. Стоп. Прекрасно. Продовжуємо рух. <clears throat> Ручний, передача, а потім світловий показчик повороту. Ножку до вібрації, бо ми котимося. Добре. Ще трошечки назад. Добре.
На перехресті рухаємося ліворуч. Світловий показчик повороту може бути ввімкнений, оскільки 50-100 метрів до виконання маневру є. Повертаємо на ліву, крайню ліву смугу. Ніяких лишніх перестроювань не потрібно робити, їхати в крайню праву немає потреби. Враховуючи, що ми рухаємося по екзаменаційному маршруті номер 2 на перехресті регульованому, ми будемо рухатись ліворуч. Для того, щоб їхати ліворуч, у нас є крайня ліва смуга, що інформують інформаційно-вказівні знаки. Бачимо, що є 15-14, зменшуємо швидкість, тому що зараз буде світлофор переключатися, і ми краще легенько зупиняємося. Світлофор буде вмикатися, коли буде 31 секунда. Включиться додаткова секція світлофора, і ми будемо їхати. Готуємося до початку руху.
В яку смугу нам їхати? Ми краще їдемо в ліву смугу. Я вже неодноразово це говорив, що це буде безпечніше. Хоч по правилах ми можемо їхати як вліво, так і вправо. Але їдемо ми в ліву смугу. Вмикаємо правий показчик повороту, перестроїмося вправо. Попереду буде парковка, згідно правил дорожнього руху запаркуєтесь. От коли зупинка не для всіх автобусів, напевно, йому не дозволяють ставати, він стає на дорозі. Так? Включаємо правий показчик повороту. Бачимо, що зразу після зупинки в нас є парковка для легкових автомобілів, але є лише 4 парковочних місця. 1, 2, 3, 4. Далі парковка для автобусів. Ми говоримо, що змоги запаркуватися немає, і нам наголошують, продовжуйте рух. Сміливіше. Щоб продовжити рух по екзаменаційному маршруті номер 2, нам необхідно рухатись далі по Бандери. В який момент нам перестроюватись? Краще буде перестроюватись після пішохідного переходу. Якщо це ми будемо робити зараз, тут суцільна лінія. Якщо заздалегідь, в тих випадках, коли ліва смуга стоїть, тобто якщо вже в подальшому змоги не буде. Так, краще перестроїтись після пішохідного, щоб не озвучили помилку, що ми рухаємося в лівій смузі при вільній правій. Бачимо, що місто пусте, але ми вже рухаємося 21 хвилину. Час, який враховується під час розпочинання іспиту, точніше він не враховується, там, коли ми там регулюємося, організаційні такі моменти обговорюються, то він не враховується, тому ще в нас час не завершився для складання іспиту.
Якщо час буде вже завершуватись, екзаменатор може сказати, що з правої сторони є кишенька, запаркуйтесь згідно правил дорожнього руху. Ми включаємо правий поворот і туди заїжджаємо. Але ми зараз цього не робимо, продовжуємо рух по маршруту, трошки газу. Якщо би в нас ще все ж таки не завершився час. Правий поворотик, бачимо, що справа появилась смуга, переконуємося у безпеці маневру, перестроюємося вправо. Просто запаркуватися і звідти виїжджати нам не можуть озвучити, оскільки там не парковка, але для завершення екзамену можуть там попросити стати. Так, використовуємо другий з'їзд, переконуємося у відсутності перешкоди при русі по колу. Ми заїжджаємо в зовнішнє коло, вмикаємо правий показчик повороту, стараємося бути трошки правіше. Поворотик ми зараз вимикаємо, оскільки є заїзд в прилеглу територію, щоб не вводити в оману, і продовжуємо рух. У нас є перешкода для руху. Чіткий гарно лівий поворот, чіткий гарно правий поворот, тому що в нас він щось трошки проскакував і чітко вімкнений не був.
На рахунок перестроювання робимо його знов-таки трошечки пізніше, або після світлофора, або було старатися зробити перед. Ну, ми в даній ситуації не маємо багато автомобілів, тому ми робимо це після проїзду світлофора. Вмикаємо поворотик і дивимося, щоб мати змогу. Не газуємо, тому що будемо з ними бавитись в гонки і не перестроїмося. Добре. Тут вмикаємо лівий показчик повороту. Зупиняємося, пропускаємо зустрічний транспортний засіб. Руль викручувати ми не можемо. Якщо у нас буде удар ззаді, нас викине на зустрічну смугу руху, тому ми стоїмо з рівним рулем.
Попереду буде парковка. Згідно правил дорожнього руху паркуємо. Бачимо, що є зона парковки. У нас є спосіб постановки паралельно до бордюру. Тому ми беремо правіше, вижимаємо зчеплення, легенько підгальмовуємо. Паралельно до бордюра, а не під кутом. Вмикаємо першу передачу і даємо ще трошки вперед. Ви копіюєте всі те, як ставлять інші учасники дорожнього руху транспортні засоби. Вони ставлять їх з порушенням. Тут ми ставимо паралельно до узбіччя, до проїзної частини. Добре, трошки аварійна ситуація вийшла, коли ми виїжджали, тому що ми гарно рушили, але не газували. Старатися в таких випадках, значить, довше стояти, пропустити всі транспортні засоби, після чого продовжити рух. Практичний іспит завершено. Бачимо, що місто було пусте, багато автомобілів не було, але час складання іспиту вийшов 29 хвилин.